Ще раз вітаю, шістнадцяте січня. Продовжуємо новини на сьогоднішній день, останні. Так, що тут ще? Байден вчора, п'ятнадцятого січня, виступив із прощальним зверненням до громадян С Ш А. Він застеріг, що, застерігає, що в Америці формується небезпечна олігархія надзвичайно багатих людей, в, і в цих людей опинилася влада. Це загрожує безпеки та демократії С Ш А. М. Також Трамп хоче поставити на головні якісь, на головну посаду Маска і ще на високі посади хоче поставити якихось неадекватів. Е, Просто неадекватів. Ну, це я так м'яко кажучи. І про це, до речі, кажуть е, багато хто. Ну, давайте спитаємо про заяву Байдена. п'ятнадцятого січня Байден виступив з прощальним зверненням до громадян С Ш А. Він застерігає, що в Америці формується небезпечна олігархія надзвичайно багатих людей. Тобто їх кілька, він каже, що в них в руках, е, в їхніх руках опинилася влада, ну це, скоріш за все, Трамп та Маск, ну може там хтось ще, не знаю. Опинилася влада, і це загрожує безпеки та демократії С Ш А. А до речі, ще на посаду Трамп хоче на посаду розвідка чи безпека ось е, С Ш А, хоче поставити там жінку, яка взагалі працює на Р Ф. Ось так. Те, що каже Джой, Ба- е, те, що ка- е, сказав на з- прощ- прощальному зверненні е, Джо Байден вчора, що в Америці формується небезпечна олігархія багатих людей, типу Трамп, Маск або ще там хтось. Це загрожує безпеки та демократії С Ш А. Це правда, так воно і є. Це дійсно загроза. Колісниця. Початок, їхній початок. Дивіться, в них які в них ба- великі амбіції. У но- в нові, е, нова влада в С Ш А, у них дуже великі амбіції та бажання. А бажання які? Колісниця і імператриця. Е, Щось, ну, типу, знаєте, як просування, більше територій. Вони хочуть збільшити Америку, збіль- збільшити С Ш А. Дивіться, Гренландія, потім м, Канада. Я не знаю, може, вони там когось ще захотять приєднати. Вони хочуть збільшити свою територію і силу. Ось такі в них плани.
Луна, да, Луна, імператор і, да, жага до грошей і жага до влади. Е, Імператор, оця влада нова в С Ш А, дуже велика жага до грошей, хоча там грошей просто, е, ну там просто. І Луна. Тут є, звісно, щось таке таємне і не досить гарне взагалі для С Ш А і та для людей. Це дійсно небезпека для С Ш А, оця нова влада. Я вам скажу так, що м, вони будуть в розпачі. Самі американці, вони будуть в розпачі від того, кого взагалі вони обрали. У них е, волосся, волосся дибки стане. Смерть. Боже, смерть, карма. Смерть, карма і по плану. Якась розплата їх чекає. Взагалі на С Ш А показує, оця влада може принести їм якусь розплату. Ну, ось так. За щось. За їхні вчинки. А що це за смерть та карма? Оця нова влада С Ш А. Що це за смерть та карма? Нова влада С Ш А. Повішений, жертви, правосуддя. Ага, не буде, не буде ніякого правосуддя. Те, що вони обіцяють, нічого того, ну, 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 цього нічого не буде. Тут до, від- до людей буде дуже жорстке ставлення. Нова влада С Ш А, смерть та карма. Що це? Ну, дивіться, люди будуть просто в шоці від того, кого вони обрали. І що це взагалі за люди. Від його цих нових законів, коли він прийде на посаду, він сказав, там буде сто п'ятдесят законів перший же день, всі просто будуть в шоці від цього всього, що буде там відбуватися. Ну, якось так. Так, далі які новини? Нафтобаза в Воронежі та пороховий завод в Тамбові було неспокійно. Ну, це так. Далі. Радники Трампа потихеньку відступають е, від е, слов Трампа, що він все закінчить за один день, та перейшли на нові часові рамки. Тепер це тижні, місяці. Ну, сто днів. Тут ось таке, така цифра сто днів до Великодня. В цей проміжок. Давайте ще раз питаємо, хоча я питала.
Так, найближчі сто днів. Найближчі сто днів. Покажіть, будь ласка, чи буде рішення Р Ф, Україна, США, США, Україна, Р Ф. Чи буде якесь рішення? Чи буде якесь рішення, угода в найближчі сто днів? Боротьба, уход, Ієрофант, зірка. Да, співпраця буде. Надія, ну тут надія, мрії, надія є, треба буде боротися. Тут ще така боротьба попереду. Чи буде в найближчі сто днів якесь рішення США, Україна, Р Ф? Ну, ось три держави зустрінуться. Щось, якась зустріч буде. І що? Мир, а ну-ка, сонце, четвірка чаш. Да, будуть обговорювати мир. Але тут боротьба падає, розумієте? Вони не хочуть йти, і ми не хочемо йти. Вони нічого не хочуть поступатися, ми нічого не хочемо віддавати. Ну тут, бачите, повна чаша, десять кубків по ілюзії. По ілюзії. Повна чаша по ілюзії. Я так все ж таки думаю, що тут нам все ж таки прийдеться поступатися територією, щоб збалансувати ситуацію. Хоча вони повинні теж поступитись. Ну, поки так показує, я не знаю. Це на, на краще, це на гі-, чи на гірше, на гірше. Із того, що зараз відбувається на фронті, і взагалі все, до чого це йде, то, мабуть, ну, мабуть, це вихід, ну, я не знаю. Мені показує, що прийдеться поступатись і їм, і нам. Без втрат нам не вийти, на жаль. Бачите, ілюзія повна чаша. Ну, це на зараз. Будемо вже дивитися, коли буде зрозуміло, що та як про території, які, наприклад, залишаться за ними. Так, ну давайте спитаємо, знаєте що, коли в нас Великдень? Ладно. Ось Великдень, Великдень в Україні. До речі, цей день співпадає з усіма релігіями. Цей день якось там число я читала. Давайте, Україна, Великдень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цей день пройде для України без повітряних тривог. Великдень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цей день для України пройде без повітряних тривог.
А, десять мечів. Домовленості. Домовлен... десять мечів і домовленості. Домовленості за десять мечів. І що це? Сонце, бажання, Великдень. Мені показує, що все одно тут захищаємось. Боремось і захищаємось. А ну, давайте по-іншому. Хочу ще по-іншому запитати. Покажіть, будь ласка, як пройде Великдень, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна? Яка буде ситуація взагалі по території України? Чи буде щось летіти з повітря? Чи буде загроза з повітря? Великдень, двадцять п'ятий рік, Україна. Дурень. Ну, тут, на жаль, планується мир. Тобто в ці дати або до, або після планується мир. Все одно показує, що щось ми будемо збивати, захищатися, можливо, дрони, щось все одно показує. І знов десять мечів і сонце. десять мечів і сонце. Оце погане поєднання. Що це таке? десять мечів і сонце. Великдень, Україна. Що це таке? Знов десять мечів і сонце. Що це? Тупік. Україна. Е, ну, вона щось в розпачі. Дорога, допомога, люди. Повішений. Якось показує, що люди в цей період будуть якось в розпачі. Ці дати люди будуть в розпачі. Можливо, якась загроза навіть йде. десять мечів і сонце. Люди якось будуть в розпачі. Не будуть знати, що відбувається, Україна і розпач. Ось люди в розпачі, саме в цей день, в цей період. Ну, поки що суперспокійного состояння тут, на жаль, не показує. Хоча я, я думала, що покаже так більш-менш нормально. Ну. Так, і останнє давайте. Анджей Дуда. Вчора була зустріч, вчора Зеленський м, був з візитом в Польщі, зустрічався з Туском і з президентом Польщі Анджей Дуда. І він сказав, що вважає, що Україна має отримати запрошення до НАТО вже зараз. Навіть у такому стані, в якому ми зараз йдемо. Ну, давайте ще раз запитаємо. Запрошення України до НАТО. Чи буде? Чи запросять Україну до НАТО? Чи запросять у дві тисячі двадцять п'ятому році Україну до НАТО?
До НАТО. Власність є. десять мечів. Угу. Відлюдник. Ну, тут поки що цим удар не пахне. Луна, обман, розпач. На жаль, ні. Башня, світ. Ні, світ проти. Головна країна в світі проти. Нам треба робити якісь. е, Нам треба, по-перше, виробництво, виробляти більше зброї, більше всього військового і шукати союзників типу е, Літви, Латвії, там, Естонії, ще когось, хто з нами, м, Німе, е, Німеччина, ну Німеччина, ну вона не піде. Великобританія, там, Франція, ще шукати союзників і гуртуватися. І назвати це якось, я не знаю, якийсь там альянс. Ось так. НАТО, ну, на жаль, тут, я не знаю, ну, розпач, башня. М, Не показує. Хоча всі про ці кажуть, всі, всі про це кажуть, і Байден, до речі, обіцяв Зеленському, що дуже велика ймовірність, що вас візьмуть, запросять до НАТО. Він йому повірив, але все вийшло, як вийшло. Ось так.